Приїхала по кропиву. Свіжо зрізаний дуб. Ногу поставила, щоб бачити величину. От приблизно такий гой самий. Такий гой самий. Он де ще ряд таких. І покажіть мені, де на цій плантації посадений новий. Посаджений новий, де на цій плантації. Появився новий лісник, чи це старий, сука? Я питаю, це новий лісник появився, чи це, сука, стара? Так от, приїхала по кропиву. Ну, ще кропива в нас, сука, не оподатковується. Приїхала по кропиву на то місце, де завжди збирала. Як бачите, тут мітка є. Мітка про зріз. Це ж все ось один клаптик. Один клаптик. Якби от, про кількість і потребу зрізати такий дуб, от такий дуб, який на мій 37-й розмір, не більше. Зрізати отакий дуб, який так само на мій 37-й. Ну, це геть непонятно що. Тепер я просто цю галявинку зараз обійду. Тут метка є. Тут метка є. По чому вони ставлять метки, це ж не мені взнавати. Не мені взнавати. Сука, нафіга ви тут, у цьому лісі, де ці дуби, отут хоча б на цьому клаптику, мали зберегтися на тисячу поколінь вперед. Буряти ви кончені, сука. Кончені ви, сука, буряти. І такі, які вами, курва, правлять всю жизнь.
Цей дуб. У ньому немає геть, чи що це таке, може, це не дуб. У ньому геть немає місця, навірно, лишали, аби розрослися другі, от. Зовсім інший. От. От. Якої структури? Ставлю капця, аби бачили величину його. Розумієте? Оце ж родовище, якими ви, сука, умієте правити. Оце, сука, родовище, якими ви умієте, сука, правити. От. Це вже я пішла в другу сторону, я не з цієї сторони заходила. Оце родовище, якими вмієте правити. Коли вам покладено було кафе, ви його, суки, розтягнули по кирпичу. Коли вам була збудована церква, ви її, сука, розтягнули по кирпичу на хліви. Коли вам була збудована школа, сука, ви, козли, із спортивного залу віддали під ясла для биків, бики. Ви, козли, там, де діти мали займатися, віддали під ясла для биків. Ви порахували, що ви можете взяти козли з школи для биків. Ви порахували це, що сього я йду, я йду, я йду ось на просто це от в трьох шагах, в трьох шагах, це недавно зрізане. Це недавно зрізане, просто що воно в болоті. Це недавно зрізано, а це рівно вчора зрізано. А це просто вчора. А це просто вчора. Ще й не поруділа ця обрізка. Ще й не поруділа обрізка.
Я питаю, де, сука, у вас то місце там, де самі грубші дуби мають залишитись на покоління вперед? Я знаю, що всі палять, палять. Я знаю, що всім треба дрова, і я їх купляю. Я питаю, сука, на що ви найбільші дуби спиляли, курва? Я питаю, навіщо ви спиляли найбільші дуби? Це малі. Я питаю, ви, сука, садили? Покажіть мені площу, де ви, сука, засадили. Я питаю, де ви, сука, засадили, хто лісник? Хто лісник, хто ця курва? Якщо раніше не було сказано, чи було прийнято за норму ні за чим не дивитись, то тепер забороняється небом. Небом забороняється, виродки православні, сука. Ви виблядки православні. Виблядки. Виблядки православні. Христос воскресе! Христос воскресе! Воскресе, сука, Христос! Не чую якогось московського виродка. Нашого, не кацапського. Христос воскресе, сука! Вам, щоб воскреснути, вас, курва, на цьому дубі кожного треба розіп'яти. Кожного! Навіть за те, що ви хрестів більше наробили, як треба, і молитеся зрізаним дубам. Навіть за те, що ви хрести не помните, де класти, без кінця їх поновлюючи та списуючи. Отут вся оця площа, оця, вся оця площа. Вся ця площа була засадена, була забита кропивою. Кропивою, ось. Кропивою. Знайдіть мені зараз кропиву, тут просто не можна було пройти. Що вони зробили? Що вони зробили? А що вони зробили? Мабуть, що вони, пролазячи до дубів, бо я не бачу, хоча до цього, що я вам тільки що показала, є зовсім другий захід. От.
От. Вони просто тупо побризкали якоюсь херньою. І от тут, де було просто розсадник кропиви, розсадник кропиви. Тут тепер тільки лобода, оця павутиця, павутиця, яка чіпляється до ніг, лобода і просто тупо спалена площа. Так, спалена площа, я про яку площу кажу? Ось о, лобода кругом, дивіться. Лобода. Оце все була жалива. Оце все була жалива. Ви мені скажете, це може бути не поліття. Може бути не поліття. Може. Ви мені скажіть, нащо ви спалили оцю площу? Спалили ядом якимось. Ось о, весь бур'ян, весь бур'ян спалений. От. Отут все не можна було пройти раніше. Тут все було в чагарниках мені по пояс, аби зайти. Ви це все припалили, припалили. Ну, тому що ніби нема кому косити. Ну так нехай заростає, сука, прийдуть нормальні люди і викосять. Нормальні люди прийдуть і викосять. Ви нашу цю площу захаюєте, уже на городах робите і на полях, що хочете. Ще в ліс зайдіть, суки. Христос воскресе! Воскресе Христос! Зайшла якийсь виродок якийсь у червоній шляпці, цей наш монах недоношений. Хрестика на лоба вчепив і розказує про Серафіма Саровського. Що він був добрий до людей. Ти звідки знаєш, курва, яким він був, якщо Антоній Печерський закинув лавру і пішов в Чернігів? Закинув лавру, бо на вас кончених не можна було дивитися, ви всі наволоч продажна, сука. Вам родовище давай у то, щоб ви з кимось ішли в співпрацю. А ви співпрацю вмієте вести, курва? Ви ж поки не продасте своїх дітей до нитки оголивши, ви ж не успокоїтеся. Будете трьома виродками підписувати все, що хочеш. Ось о, фіксую дуба. Ось о, фіксую дуба.
Зараз всім фіксую дуба. Ось о. Вибрати по лісі такі го дуби, огородити, курва, а не різати. Огородити їх заборчиком і написати, що це спадщина народу, суки. Виблядки, блядь, православної, сука, церкви.